Молодь Покровська вітає усіх захисників і захисниць України з вашим днем. Ми вдячні вам за те, що ви бороните наші домівки, бороните нашу батьківщину. Дякуємо вам.
Бажаємо вам життєвих сил, успіхів і міцного, немов сталь, здоров'я. Щоб із забезпеченням не було ніяких проблем, зброя та набої були завжди, а ракети та кулі летіли прямісінько у ворога.
Я віддаю велику шану вам, нашим військовослужбовцям, бо саме ви захищаєте нас у цей скрутний для нас усіх час. Я дуже вами пишаюсь, ви – мої особисті герої. Повертайтесь скоріше додому, ми вас чекаємо.
Бажаю вам міцного здоров'я, успіху на всіх фронтах і пам'ятайте, ми з вами!
До речі, а чому нам взагалі слід відсвятковувати День заснування УПА? Все дуже просто. Члени Української повстанської армії є одним із героїв України двадцятого століття, що зробили свій великий внесок у відновлення незалежності нашої з вами держави. УПА – це продовження славетної лицарсько-козацької бойової історії наших земель, де армія завжди була важлива. А з новою російською агресією вже у двадцять першому столітті День заснування УПА став для нас ще більш важливим, символічним та сакральним. Тож не забувайте про це і пам'ятайте, що ми, українці, нація хоробрих воїнів.